Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Та какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: Цим пишатися не слід, бо така сама біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови. Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бачу нього дармоїда, два горба на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажреться і в горби напхає. О, дивися, до бар'єру суне. Ой, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю і заховався батькові за спину. І як крутнеться, та як плюне, бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, в кого ти вдалося?